Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Хто виїде за кордон? Знятий чи виключений з військового обліку? Не вловили різницю? Зізнаюсь, я теж, поки не зіштовхнувся з цим на практиці. Хто виїде? Не буду тягнути кота за хвоста, перетнути кордон може лише виключений з військового обліку. В чому різниця? Зняття з обліку – це процедура, за якою вас десь зняли там і десь кудись поставили на якийсь облік. Це також стосується обмежено придатних до військової служби. А виключення з обліку – це процедура, за якою вас взагалі виключають з військового обліку, як призовника, резервиста, обмежено придатного і тому подібне. На що звернути увагу? До війни, як і в її перші місяці, ніхто не надавав значення термінології. Тому багатьом непридатним до військової служби ставили штамп «Знятий з обліку, ви ура!». Але в правилах перетину кордону чітко прописано, що виїзд за кордон дозволяється лише виключеним з військового обліку. Вловили різницю? Тож якщо ви навіть і не придатні до військової служби, а у вашому військовому квитку Б Д стоїть штамп «знятий», перетнути кордон практично неможливо. Враховуйте це та перевірте обов'язково свій військовий квиток. Хочете дізнатися більше? Плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. А для зручності за посиланням є мій телеграм-канал. Всім дякую за увагу.